Психологічною першопричиною психогенного переїдання стає невміння справлятися з емоціями. І вони спричиняються, наприклад, зовнішніми несприятливими якимось чинниками і внутрішніми конфліктами. Тригерами для нападу обжерливості стають різні емоції, ну, такі як емоції образи, наприклад, неможливість змінити ситуацію, почуття провини, страху, ну, тривоги, як нападів, да, тривожності. Характерною ознакою компульсивного переїдання буде напади, знаєте, цієї обжерливості. Вони будуть виникати, оці напади, ну, дійсно без відчуття голоду, при яких процес їжі допомагає усувати негативні емоції. Людина починає їсти, коли почувається, наприклад, безпорадньою.